Чому причина. Так, демонстрація. Запускаємо. Це поки що прикрили, це прикрили, це все нам не сильно треба. І сьогодні у нас урок називається «Форматування сторінок». От я його й запускаю. Зараз ми будемо дивитися і розбиратися. Значить, на минулому уроці ми з вами говорили про форматування символів, тобто написів, і про форматування абзаців. Пам'ятаєте таке? Кажіть, то було давно, цілий тиждень назад. Щось ми не сильно пригадували його, не сильно займалися ним. Помните взагалі, що таке форматування? Андрюша каже ні. Пожимає плечами і не помне. Даня, щось скажеш?
Ні, ну форматування я знаю, що означає.
А можеш своїми словами пояснити?
Ні, якщо я знаю, то форматування то таке, щоб от формат жорсткий диск, таке флешку, таке, ну, щоб стерти всі дані.
Ой, ні. Сонечко, це ти говориш про форматування Вінчестера. Слово одне й те ж саме, але означає абсолютно різні речі. Це все одно, що сказати замок і замок. Від наголоса міняється смисл, правильно? Замок на дверях висить, а замок – це там, де лицарі й королі живуть, правильно? От форматування теж термін, який вкладає суть залежно від програми. Якщо ми говоримо про форматування диску, то це дійсно видалення з нього всієї інформації і очищення. Но форматування документу – це зовсім інше. Не пам'ятаєте, що це? А Тетяна Володимирівна просила вивчити. Це надання документу потрібного вам вигляду. Якщо форматування символів, то це символи будуть змінювати свій зовнішній вигляд. Наприклад, колір поміняється, розмір поміняється, накреслення поміняється. А якщо ми говоримо про форматування абзацу, то це береться ціле речення або декілька, і з ними всіма проводять певне перетворення. Наприклад, змінюють відступ у абзаці, або змінюють відстань між двома сусідніми рядочками і так далі. Ну і понятне діло, що є же в нас іще й сторінки в документі. Значить, мабуть, їх також якось можна форматувати. Правильно?
От ми сьогодні маємо про цю тему і поговорити. І так, значить, перше. Під час створення документа текстовий процесор автоматично розбиває його на сторінки. Ми з вами казали, що не потрібно для того, щоб з'явилася нова сторінка, щось натискати. Як тільки простір на першій сторінці закінчився, комп'ютер автоматично створює нову. Було таке? Пригадуйте, було таке? Говорили? Так само з рядками. Не треба створювати новий рядок. Ви друкували символи, дійшли до кінця рядочка, курсор автоматично перескочив у другий. Він сам це робить. Ви не даєте йому такої команди. Зрозуміло? Хорошо. Сторінка як об'єкт текстового документа має такі властивості. Розміри сторінки. Так, давайте подумаємо. Ви коли-небудь ватман купували у кіоску, щоб намалювати стінгазету? Ватман. Не знаєте, що таке ватман? Це папір дуже великого розміру. Його навіть у принтер не засунеш, бо він туди просто у гніздо не поміститься. Так от, коли я говорю про розміри сторінки, я маю на увазі довжину вашого листка і ширину листка. От ми привикли, що в зошиті там певний розмір. І всі зошити, якщо покласти їх стопочкою, друг на друга накладаються і закривають. Це в них однакові розміри. Якщо з папером говорити, то тут залежить від виробника. Одна фірма випускає папір одного розміру, а інша може зовсім іншого розміру. І від цього буде залежати відповідно і розмір сторінки. Далі наступне. Для цього мені нужен документ. Так, прикрию і покажу. Давайте трошки менший масштаб. Бачите, по краям документа білий простір, на який літери не заходять. Білий простір, бачите? Оце так звані поля. Щас, секунду. Ти що робиш? Тут кицька щось рве, навірно, обої. Так, оцей простір, поля можна регулювати. Тобто ми можемо самостійно їх змінити, зробити вужчими, зробити ширшими і так далі. Це все налаштовується. Що ще можна поміняти? Так, орієнтація сторінки. Ось у мене зошит. Ось він. Оце називається книжна орієнтація. Так друкують книжки. А якщо я його ось таким чином розверну, це вже яка орієнтація? Хто у нас так друкується зазвичай?
Не знаєте? Альбоми. Альбоми для малювання. Це називається альбомна сторінка. Вона горизонтальна, книжна зазвичай вертикальна. Зрозуміло? Є ще нумерація сторінок. Є у підручнику нумерація сторінок? У підручниках є? Значить, її ж можна якось додати, правильно? От ми також навчимося її додати. Так, іду далі. Значить, оці всі властивості, як ви поняли, можна поміняти. Ось тут на наступному слайді показано верхнє поле номер 1. Бачите його? Відстань від верха сторінки до тексту, який розташований на цій сторінці. Праве поле – це та сама ідея, але справа. Номер сторінки. Подивилися, номер сторінки. Бачите, який він дрібнюсінький, його майже не видно. Він справа внизу. Четверте – це нижнє поле, п'яте – це ліве поле. Показую вам, де його налаштувати. Заходжу в документ. Переходжу на вкладочку, яка зветься «Макет». І дивіться наліво. Всі наліво подивились. Бачите слово «поля»? Це у нас не кукурузні і не пшеничні. Це якраз оці поля, про які ми говоримо в документі. Я натискаю на стрілочку, і він мені каже, ось тут є верхній варіант, який виділений жовтою зірочкою. Це той варіант, який я беру, коли створюю новий документ. Тобто він називається по замовчуванню. Якщо мені потрібно якесь інше вибрати, я навожу на нього курсор і просто натискаю. Подивіться на сам документ. Зараз я коли натисну, він змінить вигляд. Раз. Побачили, що тексти перескочили? Давайте ще раз попробуємо. Так, третій варіант. Ось так. Знову тексти перескочили. Побачили? І ширина полів явно міняється. Наступне – орієнтація. Ось у мене зараз книжна, а я переходжу до альбомної. Так, для цього треба ще зменшити листочок, щоб ви побачили. Ось які вони. Тобто лежать горизонтально. Побачили? А тепер вертаюсь назад, до книжної. І ось вони вертикально стали. Всім видно? Так, далі. Розмір паперу. Ось тут можна вибирати, залежно від виробника. Тобто, якщо ви знаєте, яка фірма-виробник, і вам треба роздрукувати документ, то ви першим долгом повинні вибрати правильний розмір. Інакше у вас фарба почне заливати краї сторінки, тому що розмір просто не буде підходити під текст. Зрозуміло?
Значить, ось воно тут, все в макеті. Йдемо далі. Що іще нам потрібно знати? Розмір сторінки по замовчуванню, дивіться, 21 сантиметр на 29,7. Такий аркуш називається формат А4. А от ватман, про який я згадувала, то формат А1. Щоб на ньому що-небудь надрукувати, принтер не підійде. Підійде пристрій, який зветься плоттер. І він тільки на книжкових фабриках встановлюється, бо він такий громадний, що може півкімнати зайняти. Зрозуміли? Тобто, хочете роздрукувати великий якийсь документ, по розміру великий, вам прийдеться звертатись до професіоналів. Самі ви цього зробити не зможете. Так, поля сторінки, сказала, що таке. Далі, орієнтація сторінки, сказала, де і що таке. Далі дивлюся. Макет. Ну, стрічка, параметри сторінки. Так, давайте я покажу, де воно береться. Ось оце все, що ми міняли, воно фактично полягає у середині групи параметри сторінки. Якщо мені потрібно всі властивості відкрити, я натискаю на цю манюню кнопочку, да, справа унизу. Це розгортання повного списку команд. Натиснула, і він мені показує усе, що можна із документом в цьому плані робити. І дивіться, він зразу на зразку міняє зовнішній вигляд. Якщо мені треба якесь конкретне верхнє поле, наприклад, візьму по 5 сантиметрів. От я така крута, візьму все по 5. 5 і 5 і 5. Тепер натискаю ОК. Подивіться, що з документом зробиться. Опля, які широченні поля. Правильно? І за рахунок цього у мене текст розподілився на більшу кількість сторінок. А ну-ка, давайте глянемо. Наліво вниз. Сторінка 2 із 46. Нічого собі, 46 сторінок. А тепер я вернуся до розміру полів 1, 1, 1, 1. Так, настроїть. 1, 1. І ми подивимося, скільки сторінок зразу стане. Примініть. А ну-ка гляньте, скільки сторіночок тепер получилося? Вам видно чи не видно?
Видно.
То скільки? 22 всього. Уж точно не 46. Тепер подумайте, як вигідніше роздруковувати? На 46 листочках окремих чи на 22?
Що, не знаєте? Мабуть, таки на 22. Економія паперу майже в два рази. Я вже мовчу про те, що фарба також економиться. Згодні? Угу. От не забувайте за такі деталі. Так, про це також поговорили. Далі. Ось оце віконце, яке я тільки що відкривала, воно не тільки дозволяє налаштувати відступи ваших полів. Воно ще й дозволяє папір так само обирати і макет. Давайте я зайду знову сюди і покажу. Розмір бумаги, формат А4. І ось мої розміри по замовчуванню. Якщо вам потрібно застосувати його, то ви можете або до всього документа застосувати, або з даного місця до кінця. Якщо я, наприклад, виберу формат А3, у мене зразу документ збільшився в розмірах. Дивіться, 41 на 29. Тобто це, считайте, в два рази більший листок, ніж А4. А от якщо брати, наприклад, А5, то навпаки розмір листа зменшується в два рази. Ну, майже в два рази. 21 на 14. Тобто оце дозволяє мені налаштувати розміри паперу. Ну і що за джерело? Так, звідки починати, що таке колонтитули, зараз поясню. Значить, дивіться, так, отмена. Давайте трошки поля ширшими зробимо, інакше у мене колонтитули не будуть поміщатися. Пам'ятаєте, я вам казала, що номери сторінок можна додати в документ? Було таке? Для того, щоб додати номер сторінки, треба зайти у розділ «Вставка» і відступити направо. Ось тут є поняття «колонтитул». Це коли я хочу на своїх полях що-небудь написати. Наприклад, номер сторінки, він теж попадає на поле. Я натискаю на стрілочку і вибираю, де хочу його додати. Є варіант зверху, знизу, справа, зліва. Виберіть, який ви хочете спробувати. Який варіант мені вибрати? Внизу, вверху, збоку. Підкажіть мені.
Внизу.
Внизу сторінки. Ось він мені показує. Можна по лівому краю, можна по центру, можна по правому. І якщо я буду посуватися далі, він мені навіть з рисками різноманітними покаже варіанти, з кружечками кольоровими. Тобто можна той варіант, який ви обрали, прикрасити трохи. Ось я візьму оцей з стрічкою, натиснула. Побачили, що робиться? Трошки масштаб увеличу. Ось у мене стрічка появилася, і внутрі неї появляється циферка.
Якщо я переміщусь трошки вниз, то видно зразу, що циферка зовсім інша. Тобто нумерація сторінок йде як послідовний набір цифр, починаючи з одиниці і далі. Зрозуміло? Щоб його зафіксувати, достатньо просто двічі клацнути по центру сторінки. Раз, два. І у мене сторінки пронумерувалися, вони стають такими трошки блідими. Може, цей варіант не самий яскравий, може, його не дуже хорошо видно. А ну, давайте я ще спробую. Вставка, номери сторінок, наприклад, давайте на цей раз збоку десь. І я виберу, наприклад, ось цей варіант. О, тепер видно, так, клацнула. Тепер видно, що у мене ось сторінки, да? Бачите, будуть позначатися відповідно стрілочками. Воно йде без цифри, це такий спеціальний формат, але воно, по крайній мірі, йде. Зрозуміло? Щось у нас діти відключаються і відключаються. Мабуть, дуже поганий інтернет. Далі. Є в документі лінійки. Лінійки дозволяють, не заходячи у меню, міняти розміри полів. Я підвожу курсор до верхньої лінійки, там є фрагмент сірого кольору. Андрюша, ти дивишся чи не дивишся? І фрагмент білого кольору. Я тягну за поле між ними. І ось що в мене відбувається. Автоматично текст посувається так, щоб розсунути поле. Ось я його зменшила. Те саме з правого боку, тільки треба ухопити. О, потягла. Те саме зверху і знизу, але треба клацнути у тексті. Ось у мене видно нижнє поле, зараз я його потягла, а тепер підступлюся до верхнього поля. Ось я його також потягла. Розширяю або звужую. Зрозумів? Так, далі, що іще важливого? У наведеному списку підкресліть властивості сторінок документа. Тобто, що тут є властивостями? Наприклад, відступ від краю поля, показую. Ось він, відступ від края поля. Він не є властивістю сторінки, він є властивістю абзаца. Треба для цього виділити цей абзац, і тоді можна посувати. Точно та сама історія з оцею штучкою, нижнім. Це тільки на текст впливає, тобто він керує абзацом, а не самим полем. Поле з цим аж ніяк не зв'язано. Так, та сама історія, наприклад, вирівнювання по лівому краю, по правому, по центру, розмір літер не відноситься сюди. Тут відноситься орієнтація, колір, нумерація і розміри полів. Зрозуміло?
Так, Андрюша, які до мене по сьогоднішньому уроку запитання?
Ніякі.
Хорошо, потому що на следующий раз, отут я не дописала, після того, як ви дочитаєте параграф 4.5 до сторінки 20, так, 220, це ж параграф, електронна версія, це не той підручник, що вам видали у школі, бо то старий підручник, а ми ж по-новому йдемо, правильно? То у вас на наступному уроці по оцих пройдених темах буде уже тест конкретно на уроці, не як домашнє завдання. Підготуватися, так і пишу, до тесту по. Так, дивимося, це у нас які були? По параграфах 4.3-4.5. Параграфах 4.3, 4.5. Ось таке домашнє завдання. Тобто на завтра нічого надсилати не треба, але треба попрацювати з книжкою, розібратися і бути готовим. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, є які-небудь питання, які ти хочеш мені задати? Немає. Значить, тоді можеш відключатися, трошки передихнути, а я зараз презентацію надішлю.
До побачення.
До завтра, Андрюша.